In particular, Kolomiets Galina Vasylivna.
Вам слово, Галина Васильевна.
Oh,
Коротко, слухаючи всіх, резюме певне, яке я для себе винесла. Я щаслива, що можу говорити абсолютно, будучи не заангажованою політично, я не належу до жодних партій.
I'm really happy that I can speak in for I belong to no political party.
Як людина, яка народилась і прожила все життя в Чернігові,
I was born here and I've lived all my life here.
і як педагог, який все життя працює з студентами і дітьми, і очолюючи сімнадцять останніх років Чернігівський обласний педагогічний ліцей для обдарованої сільської молоді, робить реальну справу, зберігаючи і прикрашаючи два гектари території Ялівщини.
Rural region. And
Ліцей має цю територію для проведення навчальної, науково-дослідної і організації дозвілля молодих людей. Даючи свою згоду на проведення EURENSSA дві тисячі одинадцять на нашій території, ми були свідомі наступних речей. За сім років ліцей перетворив, по суті, смітник на базу для проведення надзвичайно потужної освітньої роботи для всіх учнів міста і області і став центром, з якого на весь регіон поширюються основи здорового землеробства. Батьки наших учнів живуть в селі і, як правило, ведуть сільськогосподарське підприємство, являючись фермерами або сільгоспвиробниками. Наші учні везуть додому і допомагають сім'ї вести, по-перше, екологічно чисте сільське виробництво, отримують навики естетичного оформлення своєї землі як планети і зберігають безпосередній зв'язок з землею. Стосовно дискусії, яка відбувається, вона для мене не нова, я б хотіла тільки сказати декілька. В першу чергу звертаюсь до влади. Ми не піддаємо ніякому сумніву професіоналізм наших працівників інституту, науково-дослідного інституту «Дніпропроект». Ніхто не піддавав сумніву професіоналізм авторів, розробників атомних реакторів. Але ми знаємо, що саме в Чорнобилі розробники атомних реакторів каялись перед всім людством за свої світоглядні е, помилки.
but it was in Chernobyl where the creators of
Роз... Науковці з наукового інституту мають досвід урбаністичних парків, урбаністичного планування. Вони не мають світоглядних позицій, які дозволяють дивитись на ситуацію значно ширше. В Чернігові є два парки відпочинку, і всі знають, що коли ми йдемо в парк, ми ніколи не маємо надію, що ми будемо відпочивати душею.
there are two parks in, in Chernihiv, both are recreational. And everyone
Я мала велику надію на роботу EURENSSA дві тисячі одинадцять, тому що бачила досвід Швейцарії, Німеччини, Польщі, Фінляндії, Голландії, ну, багатьох країн, це неважливо, де справді такі території ство-, зберігались для людей.
With the experience of Switzerland, Germany, the Netherlands. Okay, just European.
Хочу сказати, перша небезпека, яка є в плані, е, Олександр Соколов мій учень, і я можу це свідомо говорити, мабуть, не дуже добре вчила.
Okay, <laughs> it happens to be that Alexander Sokolov, the mayor of Chernihiv,
Не можна пускати автомобілі в такі зони.
number one, cars in zones like that.
Це перше, категорично. А можна перекладати, Олександре, апельсин, про який говоримо, прибирає наслідки проникнення автомобілів в Ялівщину. Я, знаходячись там сім років і через день буваючи на своїй території, прекрасно розумію, до тих пір п'ятсот метрів, поки автомобілі, прибирає апельсин. Справді, не там чисто, де метуть, а там, де не смітять. Як тільки автомобіль піде далі, за ним треба не тільки апельсин направляти, а взагалі цілі когорти прибиральників. Моє дитинство пройшло біля джерела, де починався стрижень. Ми там виросли, ми там гуляли, і там залишилась моя душа. Я хочу сказати, що помилка влади в тому, що давши ділянки дачників, вони не зберегли законодавство і дозволили дачникам все сміття спустити в стрижень. Спочатку стрижень загинув там, а тепер ми не припиняємо, не даємо по рукам тим, хто спускає вже не тільки своє особисте сміття, а й просто виробництво туди злив. Тому, Вадиме Леонідович, якщо ви говорите, що сто метрів підніміться, то я вам хочу сказати, що не треба підніматись, через рік і біля ЗАГСу знову буде багно.
пятидесятых, шестидесятых годах, вы скажите.
І знову туди підуть людські гроші.
The point is like that. I spent my childhood near the spring, perfect zone, and it's gonna be like a wasteland again.
Коли будують будинок, пробачте, Саша, коли будують будинок, розумні дизайнери ландшафтні ніколи не прокладають доріжок. Вони знають, що треба залишити це для людей. Вони виберуть найбільш доцільний варіант.
The route.
Статус Ялівщини визначили самі люди. Це паралель. Подивіться, хто в Ялівщині. В Ялівщині ті, хто турбується про своє здоров'я, це спортсмени, це майбутні мами, там всі вагітні, це пож-, старі, ну, скажімо, похи-, люди похилого віку, це інваліди і це люди творчих професій, яким треба натхнення, яким там треба відпочити. Я певна, Вадиме Леонідович, що ви теж туди ходите. І якщо вам там будуть зустрічатись фонди,
Нет, а также, а также добавьте алкоголики, наркоманы и хулиганы.
ходять, ходять і туди, да. Але нам приходиться з ними домовлятись, да, живемо, співживемо, а так і все, весь світ живе. В передмісті Берна Я була вражена, коли мої друзі сказали, що ти хочеш вранці пробігтись, будь ласка, он біжи.
A bit of Swiss experience.
То мене вразило те, що зразу була табличка, яка мене, мені запрошувала. Якщо ви хочете розтяжку зробити, прямуйте наліво. Якщо ви хочете пробігти двісті метрів, прямуйте прямо.
Okay. So what she was impressed by was like the
Якщо ви хочете там ще щось. Я поцікавилась, хто це робить і як цей парк, як ця територія так зберігається. Я уникаю спеціально слова парк. Мені пояснили, що міська управа Берна проводить тендер серед приватних комунальників, будемо говорити. І хто із них запропонує кращий варіант розвитку території, тому на рік віддають, якщо вони і платять їм за це гроші. Вони прибирають, вони там ставлять різноманітні ну, турні, турніки, прокладають доріжки, все це тримають в хорошому порядку. Якщо не задоволена громада, на наступний рік вона їм відмовляє і бере нового підрядника. Тому я певна, що досвід наших е, учасників міжнародної зустрічі EURENSSA дві тисячі одинадцять справді піде на користь нашому місту, як унікальному місту, яке має таке багатство, яке треба зберігати. Зберігати завжди легше, ніж потім створювати.